Так, дивіться, тільки не судіть строго. Зараз я вам покажу грушечку, як обрізати. В тому році я її обрізав, подивимося, який результат дала моя обрізка і як правильно в цьому році обрізати. Щоб ви розуміли, грушка — це таке дерево специфічне, що його треба дуже акуратно, акуратно за ним дивитися, щоб менше давало жировиків. Тому ми зараз поговоримо про те, щоб тих пагонів, які ростуть догори, щоб їх було мінімум. І все. Зараз снігова така погода. Товариш мій, товариш, <laughs> наверно, товариш, в Португалії дзвонить мені так: бистренько давай їдь, пообрізай, бо вже там люди вже всі обрізають. Ну, нормально це чи ні. Але, ну, як можна не послухатись? Поїхав. Тому дивіться, ось така є грушечка, бачите? Сніг, я вон, дивіться, в снігу стою, капець, капець. І така є грушечка, бачите? В тому році я її обрізав. Що тут було? Ось є в нас, я витягнув один центральний провідник, і мінімум у мене жировиків. Зверніть увагу, жировиків практично взагалі немає. Оці всі гілочки, які ростуть доверху, вони всі коротенькі і всі навантажені плодами. Як я цього добився? Я зараз вам розкажу, і ви будете собі знати, як обрізати грушу, щоб мінімізувати оці жировики, які не потрібні. Дивіться. Так, в тому році ось можна побачити, де я робив зрізи. Давайте конкретно, якщо ви хочете дійсно дізнатися, як його обрізати, тому я буду говорити, старатися детально, а ви вже слухайте. Дивіться, була гілка в тому році, так? Ось ця нижня. Пішла, тут була гілка другого порядку, тут гілка йшла доверху, і ось ця була молода гілка. Ось зверніть увагу. Я цю молоду гілку прирізав, з неї дало нам дві таких гілки. Тобто не жировики, оці всі бруньки, які зараз тако видно їх, бачите, як вони відділяються на фоні, може навіть це краще, на фоні снігу. Як хорошо видно. Дало нам дві гілки. Тепер, що я роблю в цьому році? Вже є з чого вибирати, ну це не жировики. Якщо їх залишити, вони всі будуть в грушках, нам це не потрібно. Дивіться, цю я зрізаю з переводом на ось цю меншу. А меншу я зрізаю в процентів 30. Все. Тут я обрізав. Далі. Була гілка, росла доверху. Я її ось тут черкнув, дало раз, два, три. Цей коротенький список, коротенький, коротенький і теж більш-менш коротенький. Але вони всі з грушками. Тобто це не жирові гілки, які ростуть доверху на грушках. Зараз я вам розкажу, чому їх немає. Що я в цьому році роблю? Я в цьому році лишу половину, відрізаю, щоб тут отримати врожай. Цю я залишу взагалі. Роблю, поняли, два зрізи по молоднякові. І ось цю, що пішла доверху, я її переведу на цей список. Чому я на цей список її переведу? Щоб вона мені далі не росла. Все. Тут вона закінчується плодовою брунькою, тут вона закінчується плодовою брунькою. Все, тут ростових процесів, значить, не буде. Тут я її прирізав на плодову бруньку.
Все, фактично я її не даю змоги розвивати. Чому не дало воно нам жировиків? Тому що, зверніть увагу, якби я зрізав ось тако, вирізав під ноль, тут була б гола гілка. Якби я зробив пеньочок на 2 см тільки, з нього дало би мощні гілки. А я зробив, дивіться, довгеньку, зараз я вам десь далі покажу. Довгеньку, і тут її прирізав. Вона була довга, я її десь половину прирізав. І за рахунок цього тут, виходить, багато було бруньок, і сплячих, і не сплячих. І вона, виходить, неї змоги не було жирувати, тобто давати непотрібний сок і непотрібні гілки, вона заклала плодові бруньки. Тобто, поняли, да? Переводити на пеньки. Ось дивіться, така сама ситуація. Була гілка, тут прирізана, тоді пішла сюди, я її тут прирізав. Що ми з цього всього маємо? Тут дивіться, який я зробив пеньок. Бачите? Все, йому нема що робити. Тобто величенький пеньочок, великий. Воно нам дало що? Тільки плодові списики. Звичайно, що я роблю? Цей лягає на цю гілку, він нам не потрібний. Я його забираю ось на такий. Бачите, пеньочок теж. Тут на цих старшій деревині буде утворюватися різні ці, як це вони, плодові бруньки на дорослій деревині. Тут цей список я можу взагалі залишити. А цей, що росте всередину, я його заберу ось так під ноль. Тільки дуже під ноль забираю, щоб він ось був, бачите, щоб тут не залишилася ніяка спляча брунька. Залишиться спляча брунька, звідси весь сок піде в цю сплячу бруньку і воно пожене доверху. Дуже ретельно. Тут така сама ситуація. Тут коротенький список, я його залишаю, цей залишаю. Тут дві гілки дало нам. Що я роблю? Я цю, поняли? Таким чином я там перевів, відвів цю сторону, і тут я перевожу, відвожу цю сторону. Тобто розширяю крону. Я її перевожу, бачите, зріз ідеальний. А цю я вже приблизно он там так, ця є, тако ведемо ручкою, ось тут. Все, я її тут перевожу. Ось, все. Така сама ситуація. Ось дивіться, бачите, на більш старшій деревині, які утворюються плодові утворення. Все, це нам чітко все. Бачите, все в плодах, все в плодах. Така сама ситуація. Був зріз. Все, йдемо по накатанні, як то кажеться. Цих два залишаємо. Тут все в нас чітко, все в плодових закінченнях. Якщо ми залишимо, ми тут будемо мати дуже багато урожаю. В таких випадках я роблю ось так: тут пеньочок, свого роду як розріджую, поняли? І тут пеньочок. Для чого я це зробив? Для того, щоб звідси дали такі самі плодові списики. І як воно ще там? І розвантажити трішки урожай. І тут ми теж був зріз. Бачите, зріз був по однорічній, так як тут по однорічній. І дало нам ось два таких більш сильніших паростка. Це я забираю ось на такий пеньочок, зверніть увагу, під таким углом. А цей ось тут я прирізаю. Все, дивіться, грушечка обрізана. Користуйтесь.